Анатолій Костецький. Як захочеш, буде все. Заявив я вчора тату. Я страшенно хочу мати годівницю на вікні. Хай птахи свистять мені. Що ж, примружив тато очі, непогана думка, син. Буде все, як дуже схочеш. Це давно відомо всім. З того часу я ходив і хотів, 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 їв, хотів, співав, хотів, навіть спав і теж хотів. Зранку зиркав у вікно, як робив зарядку, думав, буде як в кіно. Клац і все в порядку. Але скільки не дивився, не з'являлась годівниця. І тоді я так сказав, тато помилився. Краще я змайструю сам гарну годівницю. Взяв цвяхів у тата трошки, пилку взяв, соснову дошку, годівницю вправно збив і раптово зрозумів. Он воно у чому справа. Не подумав я про це. Адже справді тато правий. Дуже-дуже тато правий. Як захочеш, буде все.